Привіт, це рубрика 97, мене звуть Марія, канал СЛОВОтворчі. Хоча сьогодні, мабуть, буде більше про словотворчих, тому що це взагалі рубрика про наші 20-ті, про будинок слова, як там все живе, таке різне, як вони там, ці всі автори і авторки бігали по квартирах, як там у них що було. А сьогодні я вибрала такий текст Яновського, що він буде дуже морським, але не тільки, але там буде дуже багато такого, ну, можливо, не такого, але схожого, як це було в Харкові, атмосфери, там, де було дуже багато творчості, були видавництва, була література, життя справжнє. От. Почнімо. Оп. Прекрасно сьогодні <laughs> ми читаємо. Точніше, я обговорюю Яновського. І, блін, оцей весь морський стиль потрібен. Це схоже на Хвильового. Але про Хвильового сьогодні не буде, хоча, якщо б ми говорили про Харків, якщо взяти будь-які спогади про Харків, про будинок слова, там Хвильовий там номер один, і про нього там всі говорять, але інколи варто давати дорогу іншим містам. Сьогодні ми говоримо про Одесу, тому що де ще є Чорне море, Голлівуд на березі Чорного моря, і нарешті я починаю. Взагалі, текст «Голлівуд на березі Чорного моря» – це такі нариси, їх там, здається, 4 чи 5. Там, де Яновський описує свої спогади про те, як вони знімали кіно. От сам Яновський, здається, був певний час директором цієї кінофабрики в Одесі, але він описує з такої позиції, що він каже щось про Довженка, розказує про їхній епізод, як він говорить з Кричевським, і як вони знімають Звенигору за серіалом... Ой, <laughs> ну, якщо б знімали, мабуть, зараз, то був би як серіал, але знімають за сценарієм цього Юрка Тютюнника і Майка Йогансена. І от, я починаю не спочатку, тому що текст дуже маленький, я хочу почати з кінця, але це буде не остання цитата, як я колись трошечки проспойлерила людину, але це дуже цікава, важлива цитата, яка зараз просто так вбивається в погляд, що її варто зачитати. Це з того простору діалогів з Кричевським, коли вони знімали фільм, і вони говорили про мистецтво, про творчість і взагалі, чи творча людина, як зрозуміти, що перед тобою творча людина, от взяти так людину будь-яку, і вона щось робить. І от як зрозуміти? І взагалі там Кричевський каже, що хороший такий, ну, Як воно... <laughs> Я зараз так не повторю. О, він каже, ми знаємо, що найталановитіша людина мусить зіпсувати одну-дві картини, доки можна визнати обсяги таланту. Тобто, про те, що ми вчимося на помилках і краще щось робити, аніж казати всім, та я і так все знаю. Краще щось створювати, пробувати, можливо, взагалі тоді талант такий летить, летить, відкриється по-новому. От. Але зачитати я хотіла не цю цитату, а про осляче копито в кіномистецтві. І от, я уявляю собі осляче копито в кіномистецтві, візуалізуйте це якось. Воно займає цілий обрій. У нас в кіно обсяг псування значно більший. Від 20 до 100 тисяч грішми, плюс дискредитація української культури, плюс поганий вплив на організацію на спілки робітничо-селянського глядача кількох мільйонів людей. Потрібно підкреслити, знаєте. Не викидати ж картину, на яку витрачено стільки коштів. А справді, я не знаю, як в кіномистецтві чи викидають картини, чи просто кажуть, що ми не будемо це якось... Ну, можливо, зараз, щоб картина, якщо вона погана, вона не буде якось, її не візьмуть далі в якийсь прокат. Хоча я зовсім цьому не розбираюсь. Якщо ви розбираєтесь, пишіть, я дуже люблю коментарі. От. Тому, взагалі, дуже багато він пише про море. Цікаво, чому взагалі? Гляньте, яка книжечка красива, така блакитненька, така красивенька, така морська, така про корабель і про кохання. Блін, я зараз просто отак відкрию, розгорну її на якомусь місці і почну читати цитату. Зараз мені подобається якась... Блін, у мене тут нічого не відмічено. Просто нехай буде третій абзац. Ми розігрілися на сонці, актора нашого не було і не було. Сорочки ми поскидали, підставляючи сонцеві м'язи. Рокотить десь далеко моторний човен, перевозячи людей на пляж. По той бік Филаріза прийшовся до гавані пароплав, він став посередині, вивісив на щоглу прапор, запрошуючи себе оглянути перед тим, як причалити з закордонними товарами до берега. Та ось і наша пливе шаланда, і хазяїн уже давно виїхав у море на лови скумбрії. Проте він не думає ще кінчати, ми помалу влазимо до нього. Насправді, майстер корабля про морські пригоди і дуже багато всяких прототипів реальних людей списано з друзів Яновського, з його оточення, не кінофабриці. І багато було жартів, що Яновський пише свої твори, для 3-4 людей, яких він знає, про які ці твори. Ой, треба якось. Море, хвилі, хвилі, море. Це буде творча пауза. Про прототипи, мабуть, колись поговорю або зараз, або... Ні, не зараз. Зараз я хочу поговорити не тільки про осляче копито в кіномистецтві, а й Я сказала про... Ага, я забула, про що сказала. Я читала цитату про корабелі, про море, і це дуже цікаво, там, де ця фігурка кораблика в майстрі корабля, вона така символічна. І мені подобається, як він, як сам Яновський, тепер я вже пливу <laughs> рибкою до цього Голлівуду на березі Чорного моря, що є в таких нарисах, і у них такі класні назви. Милий німий фільм, Голлівуд на березі Чорного моря, Історія майстра, Сумка депкур'єра, Звенигора. І я зараз хочу акцентувати на тому, що взагалі Яновський дуже творчий, і він не тільки свій майстер корабля взяв отак хронологічно. Ай, давайте я зараз зроблю такі спогади людини, яка там прожила все життя, тепер згадує своє минуле, а потім про її минуле життя, а потім листування сина, а потім вкраплення, а потім третю лінію. Ага, тут він не може просто написати хронологічно, там якийсь там 27-й, 28-й, 29-й. Я просто звернула на це увагу, це цікаво. Він спочатку бере 1930 рік, потім 26-й рік. Так, тут у нас, здається, був 27-й, але це не точно. І потім знову йде 27-й. Ну, останні два оповідання, вони начебто хронологічно, але за логікою якось він взяв, написав таку передмову пізніше. Тобто він не знав, що він буде з ним робити, і він сам описує, що ці спогади про... Точніше отак. Тут є малюнки життя кінофабрики на березі Чорного моря. Я додаю до них мій тодішній запал від перших двох картин Довженка. Або якщо саме про цей сценарій, про німий фільм, він каже, що він мелодрама, він театралізований вигук акторів на котурнах, написано для німого фільму. Тобто він каже про те, що спочатку йде текст, і взагалі він там багато описує, типу, думає, а як житиме кіномистецтво далі, а як там ці всі сценарії, що там далі йтиме. І каже, що було б краще там зробити ще якесь вдосконалення, щоб було цікавіше дивитися, щоб картина виходила такою якіснішою. Тобто він каже взагалі про існування німого кіно, що це воно було, і потім далі трошечки епоха скресла, <laughs> як крига. І далі ми рухаємось далі. Але він описує це все як прорив. Це дуже цікаво. Я взагалі хотіла звернути увагу на класну цитату: «Кінорежисерам не треба рознумерованих авторських сценаріїв». І це він пише взагалі дуже класну річ про те, що творчим людям не треба отак от перше, друге, третє, четверте. Ні, можливо, і треба в якихось загальних речах, але, типу, кінорежисерам не треба рознумерованих авторських сценаріїв. Чим потрібно зробити так, бо завжди щось може піти спонтанно. Я можу скинути зараз цю штучку, але я цього не очікую сама від себе. Насправді. І це дуже схоже на цього самого Сева з Я цього теж не очікувала. Ну, я думаю, ви відчуваєте, яку <laughs> книжечку хотіла показати. Бо майстер корабля там все такий творчий. Здається, він списував його з Довженка. Ця історія з прототипом, вона така заплутана, вона <laughs> така наповнена. Дуже прикольно розкодовувати ці зв'язочки, начебто тут одна рибка пливе, а тут інша, і типу спіймай пару. Довженко Сеф. Спіймались. Ага, розминулись. Або ні, ну, насправді, не можеш бути прям герой, як з героя. Є у ньому щось таке додумане, видумане, але як він описує самого Сева, що, я пам'ятаю, там був такий епізод в «Майстрі корабля», що Сеф не носив годинника, тому що навіщо? І ще Сеф завалив якусь картину і вирішив дати собі відпочинок і кудись поїхав. Теж цікаво, бо от насправді повертаємось до цієї цитати, що хороший творець має завалити 2-3 картини, споганити, щоб потім творити якісь шедеври. Отже, <laughs> це прекрасно. Так, і ще трошечки таких творчих цитат, щоб прям відчути цю всю атмосферу, як все було, як... От. Звідки ж меж знати, як режисер може примусити його звучати, як він відчує в собі потрібні тони людської емоції. Це про те, як німий фільм можна озвучити, як він каже, мабуть, це більше до Довженка цей посил, тому що Довженко тоді знімав. І багато хто казав, що він, блін, божевільний, він хоче все отак одразу. І якось хоче, щоб все воно звучало от прям, ну, от максимально. Я хотіла цей випуск робити взагалі не пафосним, я хотіла просто сказати якимись фактами, щоб воно прям було так перше, друге, <laughs> третє. Але воно так не може бути. Я вперше написала якийсь сценарій, але я зрозуміла, <laughs> що мені він не потрібен, тому що в мене не виходить. Я хотіла сказати про те, що багато про самий колорит міста Одеси сказано, тому що Одеса як така наповнена всякими творчими людьми, які люблять кіно, які люблять своє море. І там такий класний епізод, там, де, здається, у порти привезли вантаж, і треба відвантажувати, а нема цих людей, які мають там працювати, тому що їх всіх запросили кудись зніматися в кіно, і вони погодились. І прям Яновський дуже класно закручує. От я люблю ставити у цій рубриці якісь інші приклади, ну, туповате формулювання, але, типу, наводити якісь зовсім інші лінії. А Яновський, коли я читала цей текст, начебто Яновський вже отак взяв, перекрутив, і я вже не можу й слова додати, щоб якось прикрасити Яновського ще краще. Тому я трошечки зачитаю самих цитат. Коли ви довірливо слухатиме... Ні, не ця. У їдальні кінофабрики завжди б'ються істерично двері. У їдальні кінофабрики завжди б'ються. Крапка, <laughs> істерично двері. Насправді. Тому що всі відчувають оцей рух, прям, щоб там щось несло, так розганяло і далі. А за їдальнею западається червона земля. На це місце стають, коли хочуть понюхати морської меланхолії.
Морська меланхолія, як є запорізька трава, а в Одесі є морська меланхолія або меланхолія, меланхолійний вальс, Оля Кобилянська. Так от, найважливіше, найбільше сюди, тобто куди, у цю їдальню кінофабрики, тому що там творчі люди, і найбільше сюди бігають молоді автори і футуристи, поети, і стають і задумливо попихкуючи люльками, спостерігають далекі таємні кораблі, що мають повести їх на тропіки. Тобто про те, що вони такі мрійники, такі класні. До речі, я пам'ятаю, що в його біографії сам Яновський, типу, міг стати футуристом, тому що його так взяв за шкіру, притягнув, притягнув Семенко, або Семенко, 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 Енконко, Михайло. Він його, здається, послав Бажан і сказав: я бачив вірші Яновського, я хочу, щоб ти притягнув цього автора і щоб він писав нам. А Яновський тоді працював електриком, і він тоді просто пішов довірливо кудись за Семенком або Семенком, і потім став поетом і прозаїком. Мені подобається його аж 7 віршів. Ні, я не знаю, скільки в нього їх насправді, але там є така класна, типу, як трилогія, тільки 7 частинок, там, де він описує корабель, як його манить море, і воно прям таке творче, таке морське, треба знову. Морський настрій. Ай. Морське, таке творче. А наш корабель пливе далі. От. Далі. Далі ще цікавіше. Далеко внизу шавкає об пісок налітаюче море, свистить і шумить на березі та в повітрі. Тобто шавкає море. Мабуть, так, шавкає море, шавкає об пісок, налітаючи, свистить і шумить. Таке творче, таке круте море. А море як творчість, а море як самі ці автори, які бігають і дивляться. Можливо, там якийсь корабель відвезе мене на тропіки, і дуже схожі тропіки до майстра корабля про історію Богдана. Вона прям дуже крута. Її інколи складно читати, але там є ще й кохання, там є ще й творчі всякі відсилки, там є багато моря, і воно таке і екзотика, і прям таке творче, що лізе в очі, і прекрасно. Так. Той же Чарлі, це про Чапліна, за днів своєї юності бігав босоніж на березі під кінофабрикою, кидаючи в Чорне море камінці, загорав на одеському сонці. Бо коли ви довірливо слухатимете, ви не таке почуєте. І там багато всяких є пліток, про які розганяв Яновський. Точніше, не Яновський, а він просто створював такий класний як воно називається, міфопростір для міста. Тому що воно живе особливо. От коли ти десь живеш і відчуваєш, що прям це твоє, і він працює там на кінофабриці, чи директором, чи там ким він працював до цього. Здається, те ще писав сценарій, я не знаю. І, блін, він відчуває цю атмосферу, він бачить людей творчих, у яких такі очі, і вони всі сваряться, вони всі щось обговорюють, і прям таке середовище там, де Важливіше те, що ти створиш. І важливо, щоб це те, що ти створиш, було якісним. І тому це все треба обговорити там з режисером, з оператором, з сценаристом, з костюмером, як він називається, декоратор. Здається, Вадим, ні, не так. Здається, Кричевський був самим цим костюмером, дизайнером, і він намалював, до речі, оцю обкладинку красиву. Тут у мене просто обкладинка, подивіться, який колір красивий. От такого кольору намалював обкладинку майстру корабля, найпершу, і вона така прям з обличчям, і така супер. От, я починала читати. От, мені ще подобаються його метафори, типу, не просто вам заб'ють баки, а заб'ють вашу молодість феєрверком сенсацій. Це про Чарлі Чапліна і неважливо. Країна веселого народу – це Одеса. На широких вулицях її росте ніби трава. О, бачите, трава навіть тут, як запорізька трава, але в Одесі теж є трава. Бо кожен одесит не ходить ніколи просто, а все ж наче обминає якусь травинку. Цікаво. Цікавий спосіб того, як вони ходять. Так. І зараз я дібралася до тієї самої цитати, там, де сказали, що багато всяких <laughs> мешканців і мешканок міста Одеси збігали з свого робочого місця, тому що їм платили, щоб вони знімалися в кіно, і це дуже цікаво. Їх дуже складно, дуже легко знайти. Вони, якщо ви скажете, що я хочу вас зняти в якійсь картині, вони питатимуть за умови, а потім зараз, і потім, що сталося з цим? Там кажуть, одного прекрасного літнього дня по обіді, коли агенти різних компаній вийшли приймати з пароплавів мандарини, волову шкіру і корицю, не знайшлося в гавані одного вантажника. Вони грали десь для фільму красиво і шумно. Це все тло висітиме над нами весь час, цей незвичайний килим одеських звичаїв. Ах, тло. І мені подобається, як вони називали фільми. Типу, всі ті актори, які там щось тусувалися, говорили одне з одним, обзивали картини по-своєму. Наприклад, синій компот, підозріле барахло, той, що одержує ляпаси, коли пити перестануть. І там відбувалося, я прям відчула такий класний епізод, там, де є начебто профорієнтація, там, де Яновський бере такий, веде вас за ручку, каже, типу, от бачите, от це оператор, він там робить це, це режисер, він трохи знервований, це адміністратор, його всі бояться, всі бігають. Ну, кафе, це все відбувається в кафе німецького портового міста. Він називає Одесу німецьким портовим містом. Цікаво. Гример пудрить носа всім присутнім, оператор свариться з освітлювачем, вимагаючи додаткових павуків. Адміністратор сидить на кріслі, до нього бігають і від нього тікають. Режисер, це чаклун фільмування, замислився надміру. У нього саме народжуються геніальні ідеї. Ну, типу, Довженко.
Так, може він вишукує крізь скляний дах павільйону синє небо і ту нещасливу зірку, під якою народився. А далі відбуваються діалоги, дуже цікаві. Наприклад, оператор каже, що я вам крутильщик, я вам буду крутити, і далі засмучено приймає те, що він крутильщик, і далі крутиться. Але це все про художнє мислення, охудожнення море. Море, блін, я буду ще, мабуть, багато разів повторювати, що це саме про море, тому що море особливе, це історія моря. Але далі йде історія самого Довженка, що він там бігав по цих полях, блін, зачарована Десна. Ну, він написав «Зачаровану Десну» в одному такому абзаці, дуже стислому, я його читати не буду, але він такий наповнений. Але мені подобається, що він пише там про те, що його змістовні полотна це показують якусь емоцію, якийсь рух, йому важливо, щоб вкласти якісь людські почуття, що він дуже любить людей, і щось він за неймовірний рух, і там, де думка лежить на чолі, пензлем покладена думка. От. І починає викладати своє розуміння мистецтва. А далі просто два епізоди, там, де він описує, як знімались дві картини. Саме про цей діалог Кричевського з Яновським. Бо насправді, якщо лізти оці прототипчики, типу там є Кричевський, і Кричевський грає професора. Здається, професора. А коли я зачитувала, хто такий професор, я шукала те, що він, здається, будує декорації. Тобто там професор такий інтелектуальчик і будує декорації, але не тільки, у нього є своя думка, він теж свариться там з цим севом, з усіма свариться, щоб все було як варто. І прототипом є Василь Кричевський, який вибудовував корабель, збирав книжки про морську справу і любив свою роботу. Насправді, дуже класно любити свою роботу, коли ти вибудовуєш такі класні світи. Блін, мені здається, тоді в Одесі багато хто любив свою роботу, коли знімались кіно. Це така романтика, начебто пройшло лише 100 років, але так класно відчувати, що десь там за кілька кілометрів, ну, не за кілька, добре. Ну, от, якщо приїжджати з області в область, якщо бачити інші міста, відчувати їхній ритм, їхнє повітря, наповнюватись, то Одеса завжди як якась таємнича морська держава, там, де є цей корабель, який побудував Яновський, який вони запустили в майстрі корабля. Треба якось зробити отаку вставочку, щоб я зависла на 3 секунди і було видно цю книжечку. Отак просто, ну, щоб вона якось <laughs> рухалась.
Треба вам сказати, що інколи я хворію на ностальгію, цебто у мене з'являється нудьга за батьківщиною, це каже Богдан. Але ми не про Богдана, а про професора, який... Тобто, якщо от бачите образ професора в «Майстрі корабля» і образ Василя Григоровича, він грає тут самого себе в цьому Голлівуді на березі Чорного моря, він дуже схожий, логічно. Яновський скорочує тут його ім'я як ВГ. І просто з діалогів відчутно, що з тобою говорить якийсь людина, яка виставляє об'єкти, людина, яка бачить якісь погляди, людина, яка, ну, відчуває, як там світло. Теж митець і, або якщо була б жінка, була б мисткиня, тому що я думаю, що в кіномистецтві, ну, мали бути жінки, тому що жінки тоді були дуже творчими теж. Дивно, що він їх просто не описав. Ну, можливо, руки не дійшли, все ж романи писати це дуже складно. Вот. Я хотіла зачитати дуже класну цитату Василя Григоровича Кричевського. «Я розумію, каже Василь Григорович, віслюки в розумінні мистецтва – це ті хахли, що досі думають, що мистецтво кіно, як виявник цієї дурної традиції пишно вдягнених довгоусих козаків у шовки й оксамити, що махають красиво шаблями булавами красивих і нереально дурних». Тут я зроблю таку паузу, типу, бачите, 100 років тому людина описала шароварщину. Вона, типу, звичайно, назвали українців хохлами, ну, мабуть, вони назвали ту частину, яка справді думає про всю культуру як про шароварщину. Але далі йде ще цікавіше. Тут він каже далі. Це ті росіяни, що, кохаючись на фільмах типу «Ночі последнє лобзання», «Страстне», потрафляють поганим смакам хахлів, про яких, до речі, взагалі складно сказати, де вони беруться. Тобто, порівнює смаки, що тоді українці будували таке кіно на цій кінофабриці, що створювали такі картини, і теж завдяки Довженкові, насправді. І взагалі дуже цікава цитата про Довженка. Отак Сашко, як той парус, випливе чи знову до берега повернеться. А я вам не скажу, тому що я сама не знаю, але насправді в книжці це є, чи він випливе, чи до берега повернеться, а ви дочитайте, тому що там дуже крутий момент. А я хочу ще трохи насипати цитатами, тому що це цікаво. Тому що це по-справжньому, це про Одесу, це про місто, яке живе зараз, якому дуже багато років, яке стародавнє, і от в якому знімається кіно. Це місто мрії, місто об'єктива, місто моря. От. Тепер перейдімо двір, не впадіть, глядіть через дроти електронної проводки, підемо до другого павільйону, де знімають підозріле барахло. А, до речі, тут класний коментар, що Яновський каже, типу, начебто проводить таку Уявну екскурсію, от така кімната, потім він веде до тієї кімнати. От насправді дуже схоже на сам фільм «Будинок слово». Ну, звичайно, коротше, ніж сам фільм. Там в фільмі «Будинку слова» Тараса Томенка дуже класна система, там, де люди просто описують, от перша квартира, тут жив той, там жив друга, наприклад, чи третя Леонід Чернов, далі там ще хтось, далі Тичина, далі Йогансен. Йогансен жив над Тичиною, але він гупав чобітьми, а Тичина від цього не міг заснути, тому вони помінялися квартирами. Тобто йде отак наповнення, наповнення квартирами, а тут він веде нас так за ручку, бере, типу, в перший павільйон, в другий, от дивіться, отут режисери, тут вони адміністратори, від якого всі тікають, <laughs> всі бігають і всі тікають. І це все я веду до того, що він веде нас за ручку, але він веде і каже, не перечепіться через цю електричну проводку, тому що, типу, будьте обачні. Але ж він електрик, бачите? Якось це все і тут спрацювало. І насправді дуже класно, що сам Яновський теж дуже класно бачив все, візуалізував, тому що дуже любив фоткати ще тоді, от прям дуже захоплювався, здається, там до якоїсь спілки належав, типу, пішов. От дуже класно, коли людина так розвивається, коли людина творча. І ще трошечки про Довженка. Мало таких статичних моментів, я хочу живого пересування площин малюнка, сюжетного пов'язання емоцій і живих теплих людей. Цікаво. Ще й подумала, що цікаво порівняти саме фільми, які були 100 років тому, з тими фільмами, що є зараз. Тобто, як вдосконалились технології, як сам Йогансен, ой, як сам Яновський пише, що це зараз великий стрибок, але далі ми стрибнемо ще більше. І до Дня українського кіно, який був нещодавно, <laughs> під який я не встигла. Я хочу сказати про саме той фільм, який мене дуже вразив з епохи українського поетичного кіно Івана Драча. Фільм називається «Криниця для спраглих», там як око, як дзеркало, озеро, ця криниця, і воно мовчазне, тобто там взагалі не говорять, ну, майже, є якісь, можливо, слова, але все на таких символістських штуках, що ви бачите криницю, ви бачите хату, людину, яку начебто кинули, а можливо і не кинули, і як все далі відбувається. Тобто такі закладені, дуже наповнені, навіть не тексти, наповнені мовчанням, але наповнені словами, які можна було б сказати і не сказати. Там можна передивлятися цей фільм кілька разів, і насправді такий фільм «Криниця для спраглих» дуже класних. Я думаю, українське поетичне кіно, там, де Миколайчук, Параджанов, Іллєнко, дуже багато класного зняли, але цей фільм Я погано знаюся на фільмах, але цей фільм прям дуже наповнює, і я не очікувала, що у які роки, кілька десятиліть тому могли зняти такий прям класний фільм, там, де наповнені сенсами, там, де є знаки, коди, які ти ловиш і відловлюєш. Це дуже круто. Рада, що Яновський залишив свої мемуари, ну, можливо, не мемуари, а дуже маленькі мемуари. Дуже такі легенькі спогади, розповіді про своє життя в кінофабриці, про те, як він там знімав, говорив з Довженком, з Кричевським, Василем, і про цю всю взаємодію, і про сам продукт, і про Одесу, і це прям дуже круто. А ще цікаво про море. Чудесно буває море влітку, коли сонце падає безконечною дорогою на хвилі, а парус на обрію стоїть, як зачарований цілий день. Парус стоїть на обрії, як зачарований цілий день. Блін, знову парус, знову корабель. І, здається, Яновський сам марив цими всякими сюжетами, любив читати книжки про море, про корабелі. Але я хочу закінчити кількома цитатами про те, як важливо оці всі творчі штучки узгоджувати, який це непростий процес, там, де якщо щось відзняв, потім це треба взяти цей шар того, що не знімали, і отак обрати лише ті моменти, які найкращі. От він і пише: там у кімнаті намотано в рулоні нерви. Їх треба тепер порізати і вибрати з 10 тисяч метрів лише 2000 найболючіших. Різати ножицями нерви. Коли хтось із моїх помічників наступить ногою на плівку, мені здається, що він стоїть на голому дроті з електричним струмом. От бачите, знову електрик. На голому дроті з електричним струмом, і якщо його зараз страшною силою кине об землю. І дуже класна штука, типу нещасний, типу по моїй праці. Я тут знімав кіно, і не треба на це все наступати. Угу. А зараз я знайшла саме той момент, на якому хочу закінчити, тому що рубрика 97 живе завдяки класним текстам, від яких хочеться пробувати читати щось коротке, але наповнене, щоб наповнитись на один вечір, почати робити якусь справу, яку раніше не пробував, бо це все одно про творчість і життя цікаво, коли щось пробувати. І я хочу закінчити класною цитатою про Довженка, який дуже класно хоче, який хоче постійно кудись лізти. Цей Кричевський каже Яновському, типу, от вони говорять далі, оці, коли знімали Звенигору, і каже: ця людина глибоко оре, треба йому піднімати чересо час від часу, і щоб леміш не так глибоко зарізався в землю. Зразу цілини не обробиш, хай залишає сили ще не на одну ранку. Поле ж таке велике і тверде, насправді, і глибоке. Тому це було 97, це був Яновський, Юрій Яновський на березі Чорного моря. А далі буде ще цікавіше.